В українській історії знову намагаються провести чистку, цього разу під вивіскою деколонізації. У публічному просторі набирає популярності ідея скасування Рюрика, засновника династії, з якої починається історія Київської Русі. Формально це подається як боротьба з нормандською чи московською теорією походження державності. Насправді ж така логіка не руйнує імперський наратив, а лише змінює в ньому деталі. Рюрик не є пізнім міфом. Він присутній у ключових руських літописах, зокрема в повісті минулих літ, де чітко простежується спадковість влади – Рюрик, Олег, Ігор. Археологічні знахідки в Ладозі, Новгороді, Пскові та Києві підтверджують існування військово-торговельної еліти вже в дев'ятому столітті, задовго до появи Москви. Принципове питання полягає не в самому існуванні Рюрика, а в походженні династії, яку він започаткував. Імперська історіографія століттями нав'язувала схему, за якою державність нібито була принесена північними варягами, відірваними від місцевих традицій. Однак історія Балтійського регіону свідчить про інше. Балтійські слов'яни, вагри, ободрити, венди були частиною ширшого слов'янського світу, пов'язаного з простором між Дніпром, Віслою та Одрою. Частина цих спільнот формувалася або мігрувала саме з територій сучасної України, несучи з собою політичний і торговельний досвід. Це змінює оптику. Йдеться не про запозичену державність, а про розвиток і поширення вже наявної традиції. Київ і Дніпровський шлях із варяг у греки були центром політичного і економічного життя, а не периферією. Тут існували союзи племен, ремісничі осередки та усталені форми влади ще до дев'ятого століття. Коли ж Рюрика просто викреслюють, не переосмислюючи колоніальної рамки, держава знову виглядає принесеною ззовні, а імперський міф залишається неушкодженим. Справжня деколонізація полягає не в стиранні імен, а у визнанні причинно-наслідкових зв'язків. Київська Русь постала на українській землі, спираючись на її людський і політичний ресурс, і саме з цього центру формувався простір Східної Європи. Усе інше – лише оновлена версія старого міфу.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.